Як прийшли до думки почати знову працювати після повномасштабного вторгнення? Після такого довгого перериву, як знову почали?
О, це гарне питання.
А який довгий перерив був?
Ну, рік тут.
Ні,
А
Півроку.
який рік?
Півроку,
Та
відповідайте сьогодні ви.
так.
менше півроку ми.
Менше півроку.
Так.
4 місяці не було в ефірі.
Да, менше півроку.
Слухайте, ну це ж, я думаю, що це зрозуміла річ. Ви ж теж повернулися до роботи, так? І ми віримо, що всі українці зможуть повернутися до роботи, тому що, по-перше, ну, це треба робити, а по-друге, ми ж всі, знову ж таки, сплачуємо податки, а це означає, що допомагаємо країні, Збройним силам. Ну, якось так, але хлопці та дівчата зараз розповідять, вам розкажуть більш цікаво.
Взагалі-то перші місяці повномасштабного вторгнення ми думали про те, що наша професія і наша справа вже буде навряд чи потрібна комусь. А потім зрозуміли, що все ж таки людям потрібна терапія, якось розвантажити мозок та виводити з депресії. І саме для цього створили нас, коміків. І ми зрозуміли, що в ці часи наша справа ще більш потрібна, ніж за мирні. Тому ми почали збиратися, відновлюватися і знову от, ну, з серпня 2022 року ми повернулися до нашої справи і отримуємо багато вдячності від людей.
22.
Особливо, ну, в мене ніколи не вийдуть з голови ці смски, коли люди писали: "Єгор, зараз от нас бомблять, ми сидимо у бомбосховищі та сміємося, тому що ми дивимось Дизель Шоу". Що таке? Я можу бути Ані. Ну, що?
Хто з нас Аня?
От, тому ось коли ти отримуєш такі повідомлення, ти дуже мотивуєшся і починаєш робити свою справу ще з більшим завзяттям.
Тоді питання, наскільки стало складніше жартувати під час війни і як змінився гумор?
Взагалі, дійсно, набагато складніше зараз знаходити теми для жартів, але хто говорив, що сценарій то легка робота, і зараз ми шукаємо, щоб ці теми торкалися кожного з нас. А ми відчуваємо ці теми, тому що ми весь час були в Україні і все переживали і переживаємо разом з нашими людьми. І Ми вважаємо, якщо про якусь проблему чи якесь страхіття пожартувати, то це вже не страхіття, це вже щось інше. Ось Лукашенка бачили, ну не можна ж було на нього раніше так дивитися. А зараз ми його освіжили, гада картопельного. <laughs> От, і, в принципі, я тільки нещодавно зрозумів, що раніше ніхто на Лукашенка, в принципі, таких пародій серйозних не робив, тому що в Росії і в Білорусі цього бояться робити ще й досі. Тому ми попереду
Ні, можна, але один раз.
Один раз.
один раз <laughs> да, робиш, а
Один раз в 7-8 років. Отак.
<laughs> да, а у нас вже майже цілий серіал про картофельного фюрера. Так що, ну, якось так, мабуть.
І от, виходячи з вашої відповіді, як ви, попри всі ці переживання, попри всі ці жахи війни, не втрачаєте сили на створення гумору і на підтримку українців?
Робота така у нас. <laughs>
Що вас надихає?
Люди, яким ми допомагаємо пережити це все.
Люди.
Ми бачимо, що гумор – це зброя, яка й демотивує ворога. І ви пам'ятаєте, скільки мемів на початку війни було, і це важко уявити, коли таке страшне коїться, і ти бачиш, як люди завдяки гумору знищують ворога просто морально і показують те, що їм не страшно, що вони впораються з цим. І таким самим чином ми нашими номерами ще раз показуємо людям, що ми з цим впораємося, що ми це пройдемо і ми переможемо.
І наші бійці, вони показують такий оптимізм, такий гумор, таке відчуття гумору, що ми рівняємося на них. І от коли ми приходимо там провідати хлопців і дівчат у шпиталях, то ми від них заряджаємося оптимізмом і жагою, волею до життя.
Шпиталі, да.
Вони неймовірні люди, це найкраще з українського генофонду, ті, хто нас захищають.
І ще самі військові. У нас був перший концерт в серпні, і у нас був весь контент пов'язаний з війною, з тим, що відбувається на фронті, але військові підійшли, які були на концерті, і казали: так, все класно, все актуально, але хочеться простого вашого битового гумору. І коли ми від них це почули, ми вже стали вкрапляти так наш звичайний гумор.
Псувати вже програму.
Бо звичайний юмор повертає людей до мирного життя.
Хоч на деякий час, але вони забувають про це, що йде війна. Там.
Наскільки я знаю, у вас є дизель-фонд. Можете, будь ласка, трохи розказати про його роботу, чим ви займаєтесь, як давно він існує?
Спочатку ми були дуже розгублені, але потім трошки згуртувались і зрозуміли, що ми повинні щось робити, якось допомагати. Спочатку ми просто за свої особисті купляли машини та відправляли, а потім ми вже вирішили це робити офіційно і прозоро, тому заснували благодійний фонд «Дизель», і на який надходять запити від військових. Після цього вони фільтруються, тому що, на жаль, ми повинні їх фільтрувати, бо є і шахраї, які наживаються на війні. Тож ми почали займатися не тільки автомобілями, ми почали займатися і дронами, і антидронами, і міні-реп, і рушниці антидрони. На початку були там і
Амуніція.
Бронежилети, да.
бронежилети, да, шоломи там і так далі.
Їжа.
В принципі, таке, що ми намагаємося займатися тим, чим, ну, в чому хоч щось розуміємо. Ну, в зброю ми не ліземо.
Ну і це не дозволено законом.
Ну так, хоча Джавелін у нас є. Можна було казати. Нам обіцяли ССОшники, наші друзі, що маленький Хаймерс, так, але після перемоги.
Маленький Хаймерс.
Ось таке.
На радіокерування.
А чи виступали ви в укритті? І яка там атмосфера під час виступу?
В укриттях ми не виступали.
Ну, крутяк.
Ні.
У нас не було там. Ми в військових частинах багато виступаємо.
Ми виступаємо в залах, але з
В військових частинах, да, в
В госпіталях.
умовою, що коли повітряна тривога, то тоді всі виходять з зали, йдуть в укриття і потім збираються знову, щоб уникнути, ну, бути в безпеці на час тривоги.
госпіталях.
У нас Яна, ми вже
Вона вже в укритті, в принципі.
Індикатор.
індикатор, так, вона дуже у нас пуглива, і от зараз, бачите, її нема, бо тривога.
Да, бо
Хоча тривоги немає, а вона в неї в голові є.
в неї завжди тривога.
Ми вже їй кажемо, давай ти будеш блогером по сховищам, ти вже стільки їх бачила. Ми вже якось так <laughs> так
Ну, реально. Вона всі бачила, мабуть, сховища. То є у людей на погоду ноги крутять і руки, а у Яни, а Яна крутить ногу <laughs> зразу на тривогу.
на тривогу.
<laughs> Да, і все.
Ну, у вас часті тури, як родичі до них ставляться? І як ви з ними зв'язок підтримуєте?
Телефоном. <laughs>
<laughs>
Ні, так у нас всі ж тут.
З родичами.
Ну, так.
Ми в турі тільки по Україні. Ми ніде не були ні в Європі, ні.
Ми за кордон не виїжджали. Ми за кордон виїжджаємо там, ну, за автівками, наприклад, там.
Тобто по Україні тільки.
Ну, все одно ж далеко.
Ну так, але ж ми на зв'язку, ну стільки вже месенджерів, відео і так далі.
Плюс телеграф. Правильно, факси є.
Я
Да,
Голуби.
Голуба послали, так.
Телекс. Це все ж
досі листи на
і
працює.
почту ношу.
азбуку Морзе ще ніхто не відміняв.
Укрпошта
Я кожного вечора.
Укрпошта, да.
працює. Молнію послав.
Я старовір, пишу листа, відправляю його, а потім приїжджаю додому, якраз воно доходить.
Потім
Да.
І я приношу його, тримай, почитай.
Я його читаю.
Голуби, як кажуть.
потім читаю, думаю, господи,
Ну,
<laughs> Що я писав?
що я написав?
<laughs> Нащо?
Тверезим, коли читаєш, це така фігня.
Да. Це смішно.
Ні, ну ми вже цією справою займаємося багато років, я вже не знаю, скільки, 15, 20 ми їздимо, і
Да, дружини і діти звикли до цього.
вони звикли, розуміють, вони бачать ефект від нашої справи і розуміють, що це потрібно не тільки нам, а й ще й людям, до яких ми їздимо. Тож все нормально. У нас супер дружини, супер родини, які все розуміють і підтримують
Сімейки.
а у мене
нас. Ну, тільки у Жені.
діти
<laughs>
питають: папа, ти можеш не їздити? Я говорю, можу. А ти можеш не кушати? <laughs> Говорить, ні. І я ні.
Да.
Питання до вас, а коньяк справжній?
Сьогодні був?
А був сьогодні коньяк?
Ні, то не коньяк
Ну, я почула запах.
Мовчав.
був, то не коньяк був, то був ром.
Ти що, підлив собі реально нормального коньяка?
<laughs> То був ром.
<laughs>
Ні, ну він випадково туди потрапив.
Ага.
Просто видно, що у вас тур уже довгий, там уже тільки залишилося.
Ні, я...
Насправді, цей номер пішов тільки зі вчорашнього дня, що вони ще його репетували.
Це...
І вчора йому налили туди чаю, якогось дуже
Це за день.
Ні, він той чай там
Міцного?
був чай, і йому років 7-8 було.
давній якийсь.
Я так трохи чайного гриба зігнав, да, налив собі.
Да.
Я думав, що якщо я вип'ю, я впаду там.
Треба було пляшку продезінфікувати.
Я попросив, щоб це трохи...
Гусеницю так відкинув.
Да, щоб це трохи продезінфікували, а дезінфікують у
То мутлик.
В принципі, якщо ми підільємо реальний алкоголь, зіграє актор так, що зал не зрозуміє взагалі нічого, що там було.
нас. Що він... Це нереальний алкоголь, да.
Завжди так робимо.
А чи підтримуєте ви зв'язок зі своїми колегами з Росії?
Ну, все.
Ні.
В Росії ні.
Ні. Ми не
Найн.
Після 24-го якісь були спроби там щось написати.
підтримуємо. Не підтримуємо.
Ми бачимо, що там все броньовано і там по-іншому люди сприймають це все.
Ми ж неонацисти, а неонацисти ми.
І нас звільняти прийшли, і потерпіть, скоро буде одна країна.
Це фашист.
Ну, ми всіх, хто так писав, послали, і все, на цьому закінчилось спілкування з ними, бо це Немає сенсу.
Ну, це Галкін дзвонив мені.
У мене ти не взяв трубку.
Алло, Алла!
Я не взяв трубку.
Алла, це Саша, і все поклав, вибачте.
Алло, Алла, це ти?
Мені написали з всіх моїх знайомих з Росії двоє, мені здається, так, двоє, які виїхали з Росії, зі словами там якоїсь підтримки. І це все, на цьому все. І серед родичів одна була моя племінниця, яка ходила на демонстрації, бо їй ще немає 18 років, тому її не саджали. От, я респектнув. І це все, мабуть, як у всіх, у вас, у нас немає більше зв'язку з запоребриковим государством. Так його будемо називати. Давайте ще один анекдот. Може, Женя.
Якщо згадали, будь ласка, я обожнюю.
Ні.
А, ні, ні.
Ні. Ні, це завжди
Його запікувати придеться просто.
Це довго.
Тоді скажу наостанок, що доброго вечора, ми з України, це з Кременчука.
Все.
Якраз.
з Кременчуга.
Кременчука.
Це ті, як їх називають, які ремікс зробили,
Група.
Пробас.
пацани, Пробас, так.
Да.
А взагалі-то Даха Браха в 2014 році в Канаді чи в Сполучених Штатах почали так концерт «Доброго вечора, ми з України», а вже Кременчуцький Пробас зробив ремікс.
В Канаді. Сполучені Штати. В Канаді, ні, в Канаді, наче.
Так, з цим семплом.
От. То ми провели трошечки
<laughs> Розслідували.
Розслідування, да.
розслідування, а
Акім собі вже взяв це і записав на себе.
Кім так поцупив, в нього класно прилипло.
Да.
А взагалі, ну, це ну, відображає те, що скрізь по нашій країні є талановиті люди, є класні, є
Чого ти на мене дивишся?
тихушники, <laughs> є тихушники, є ті, яких знають навіть, от, до прикладу, Даха Браха, мені здається, їх за кордоном більше знають, ніж у нас всеред.
<laughs> Ну, так і є, да.
Даху Браху це дуже цікавий етнічний такий гурт, цікаве поєднання. Послухайте. Тож, головне зараз для нас всіх, ми багато любимо сваритися між собою та вирішувати, хто більше любить Україну, хто розмовляє тою мовою чи не тою мовою. Зараз дуже важливі, важкі часи для нашої країни. Ми всі повинні розуміти, що якщо ти українець, якщо ти збираєшся жити в цій країні, то пофіг, як ти там розмовляєш, то, звісно, ми всі повинні йти до того, щоб у нас була єдина державна мова, і нас десь за кордоном просто ідентифікували, чуючи нашу мову, це круто. Але ми всі повинні єднатися, бути лояльними один до одного, не гризтися між собою. Цього дуже багато зараз відбувається. А хочеться, щоб ми гризли ворога і всіх, хто до нього приєднується. Тож давайте будемо всі єдиним кулаком, яка лупить цього російського ворога прямо йому в пику. Тонч, тонч. Я досить так, ну, круто
Дуже гарно все сказано.
Мощно, мощно.
виглядав, мощно.
Пантомімою.
По-чоловічому так.
Що?